І сьогодні я покажу вам дещо. Це треба, щоб повернутися в прошлое. Для цього нам треба взяти це. Не то. Зараз треба ось, ось. Реклама тупая. І далі робимо оце. Ой. Давай, Буся. Кидайся. Ой. У мене все лагає. А в кінці буде шок. Зараз нам треба, що ми робили отак. Так, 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 так. І у нас появляється ця кнопка. І тут є надпись, яка не можемо ми її прочитати. Нажимаю на кнопку, у нас ламається. Но появляється ось що. Це годинник. І нам треба ввести цей пароль. Ось. 08 08 08. Не, не так. І у нас появляється ось. Всі мої моди забираються. Ось, дивитесь, що робиться. Це все забирається у нас. О мій Бог.
Алло. У мене залагало трохи щось. Ось. Нас перекинуло там. Я зараз покажу, що у нас має появитись. Сюди. Сюди. І у нас появилась ця ніжна фор, р, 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 фор, ла, р, д, Ц, Д, паст. Це означає, що ми. Яке ще хакер? То, що ми розблокували оце, розблокували. Ну, це доступне оце. Ну, як це називається? Я не знаю. Це добавили сюди, блін. І ось. І, кстати, мені треба. Ладно. Ось, я показав, що треба робити. І я скажу, що там робити треба тими квадратиками. Квадратиками. Там треба вам ввести код і не зупинятись.
Не відпускати руку.
Угу, да. Не відпускати палець. Ось. Якщо ви випустите, то все треба заново робити. Все. Всім пока.